Виникла власна потреба, в чому перевозити ділову сукню чи діловий костюм. Дуже довго шукала всіх можливих і неможливих виробників на ринку України і не тільки. Виявилося, що це цілий блакитний океан, який можна пірнати. От знаєте, коли ви мрієте про якусь подорож, дуже довго плануєте її, прилітаєте в цю країну, а з погодою не склалось. І тоді ми вдягаємо на себе ці всі сині пакети для сміття, на жаль, тому що швидко не можемо знайти щось під рукою. А мені дуже хотілося, щоб в зливу дівчата, жінки виглядали дуже красиво, жіночно і нічого не псувало їх настрій.
Ми розробили саме дощовик пончо. Його перевага в тому, що з нього можна зробити намет. Таким чином, цей елемент захисту вже буде захищати більше, ніж одну людину.
Капюшон побудований з врахуванням шолому. Також тут є кишеня, в яку можна скласти рацію чи якісь необхідні речі. Ми проходили навчання в платформі соціальних змін. По завершенню отримали фінансування, завдяки якому ми змогли закупити обладнання, створити нові робочі місця. Ми дуже вдячні платформі соціальних змін за підтримку нашого проєкту і віру в такі соціальні підприємництва, як Parasol'ka.
Соціальна складова нашого підприємства є допомога Збройним силам України за рахунок того, що ми відшиваємо та передаємо безкоштовно військові дощовики. А також нашою головною місією є створення культури зберігання речей.
Ви можете бачити на мені вже полегшену версію дощовика.
Ми виготовили перші 25 одиниць для наших захисниць. Ми передали їх фонду «Землячки», і на даний момент ми маємо запит і потребу в тисячі одиниць таких дощовиків.
Бізнес, який зараз або зароджується в Україні, або переформатовується під час повномасштабного вторгнення, він може бути тільки соціально відповідальним, тому що це наближає нашу перемогу і нам потрібно ще відновлювати нашу країну.